Короче, всім привіт. Зіштовхнувся з такою херньою, короче. Воротина зварена квадратна. Все в діагоналях, все чітко, розміри, все чітко. І все виставив, зварив, короче, струбцини познімав, оця сторона клюнула 4 мм. Десь 3-4, а воно, ну, заметно. І ось є такий лайфхак, короче. Сюди самореза, троса. І сюди на низ. Пару раз, буквально пару витків, і воно сразу вирівнялось чотенько. І оцю троса цього зашиваємо другим слоєм ламель. Вон. Ось такий лайфхак, може, комусь знадобиться. Тема. Вже що не перепробував, блядь. Ось елементарно 5 минут, блядь, подовбався, і ось результат. Короче, така гемор такий. Бо рамка йде суцільна, ніде нема ні розкосів, нічого. І воно, блін, зіграло. Плюс ще столбик під весом чуть-чуть грає, пару міліметрів сідає. Ось така. Комусь подобався, може, цей лайфхак. Лайк. Опачики. Ось. Чотенько все стало. Чітко вверх. Ось підігнав. Ну, така движуха.